Всім привіт! Сьогодні новий благословенний день. Хай він буде мирним для кожного з нас. Кожен день нам Господь щось дає нове, цікаве, корисне. Ми всі українці єднаємося, допомагаємо нашим З С У, допомагаємо один одному, підтримуємо один одного. І я хочу сказати, що е, життя йде, ми молимось, йдемо до перемоги. І е, хочу сказати ще про те, що кожного дня щось змінюється, да, в нашому житті. Люди змінюються, хтось йде з нашого життя, змінюються проєкти, змінюються роботи. Але Господь навзаєм дає щось цікаве і корисне. І от мені прийшло таке запрошення, буквально от вчора прийшло запрошення від єдиного в Україні ліцею, кримсько-татарського ліцею. І дуже цікава пропозиція, від якої я не відмовилась. Я все ж таки теж підтримую людей своєю творчістю, намагаюся підтримувати, коли до мене звертаються люди. Я йду на зустріч, тому я зараз приїхала в село Чайки, Кримсько-татарський ліцей позаду мене. Зараз йду туди, і я думаю, що буде дуже цікавий і масштабний проєкт. Побачимо. Всіх обіймаю і до зустрічі. Пока-пока. Благословенного вам дня. Успішного, цікавого, доброго. Всіх обіймаю. Пока.